У темряві світло засяє. Пророк Ісая, улюблені, пише нам в дев'ятому розділі. Пророк Ісая, дев'ятий розділ. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Над вами засяє світло. І навіть якщо ця тінь смерті проходить повз вас, на лінії вогню, на лінії фронту, на окупованих територіях, будь-де, в ваших сім'ях, в якихось невирішених внутрішніх моментах, в бажаннях загинути чи померти, суїцидних моментах, світло приходить в твоє життя, бажання жити, приходить надія. Хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Я пророкую тобі, що світло приходить зараз на твою ситуацію, на твою сім'ю, в твоє життя, в твоє здоров'я приходить світло від Господа і велика надія. Розправ свої крила, як орел, полетиш і не втомишся. Оновиться твоя юність, подібно як в орла. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість, говорить Господь. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. І цей час настає саме для тебе в ім'я Ісуса. Бо зламав ти ярмо, тягара його, і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіама. Ярмо зламане в твоєму житті, приходить свобода, тому що де Дух Господній, там свобода. Немає ярма, неоплачених кредитів, боргів. Це ярмо руйнується іменем Господа Ісуса Христа. Ярмо окупації знищене. Всякий окупант і нечистий дух, який стоїть за ним на українській землі, Богом даній землі, в межах законних територій, проганяємо в ім'я Ісуса. І дивіться, в четвертому вірші Ісая пише: «Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу для вогню. Всякий чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу для вогню. Улюблені, це все зупинено. Іменем Ісуса Христа воля Божа, щоб на Україні був мир, щоб Україна була в межах дев'яносто першого року, кордони, які законні, і межі сусіда непорушні. Проклятий всякий, хто порушив межі, межі сусіда. І ми бачимо, хто пожинає прокляття. Окупант, військовий чобіт, який перетнув межі сусіда, вбивати жінок, вбивати дітей, красти, забирати. І ми зупиняємо це іменем Ісуса Христа. Ми віримо, що Господь примножить для нас радість. Ми віримо, що всякий військовий чобіт, який гучно гупає, що на окупованих землях, стане все це пожежею та їжею для вогню. Алілуя! В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. Приходить світло в твоє життя сьогодні. Приходять відповіді сьогодні. Приходить здоров'я в твоє життя, надія для твоїх дітей, для твоєї сім'ї. Приходить для кожного воїна Збройних сил України слово від Господа через капеланів, через проповідників. Ісус любить тебе, Царство Боже приблизилось для тебе. І саме основне, там, де ти є на нулі, тобі знати живого Бога Ісуса Христа, який спасає від смерті, який заплатив відкуп за твою душу, який тебе сильно любить, помер і воскрес для твого виправдання і твого воскресіння. Благословляємо наші Збройні сили, улюблені. І в продовження, бо дитя народилося нам, даний нам син. Це пророк Ісая пише за багато сот років до приходу Христа. І влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і у царстві того, що поставили міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Алілуя! Вся влада в Господа Ісуса Христа. І Ісус говорить, даю вам владу наступати на змій і скорпіонів, ставити руки на хворих і будуть зцілятися, воскрешати людей, проповідувати Євангелія Ісуса Христа. Улюблені, Господь гряде. І сьогодні світло приходить, радість приходить, ярмо зруйноване. Пам'ятай, Бог пообіцяв. Військовий чобіт, який прийшов окупувати, все це згорить вогнем. І мир буде на нашій землі. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.